ТЦК побилися із медиками. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні в Одесі відбулося протистояння, навіть не протистояння, а ціла драка між співробітниками ТЦК та медиками. Причиною драки стало те, що один із медпрацівників у свій вихідний прийшов до ТЦК оновити свої військово-облікові дані. Йому на роботі сказали сходити оновити, він прийшов, оновив, а там йому сказали: все, дружище, ти приїхав, далі ти звідси вже нікуди не підеш. Людині стало погано, у нього піднявся тиск, викликали швидку допомогу. На виклик приїхав водій та фельдшер, надали цьому чоловікові допомогу, але їх також із ТЦК не випустили. Ну а далі вже цій ситуації надали розголосу до будівлі ТЦК, це було в Одесі біля Київського ТЦК. Це, до речі, мене також туди пакували, але мені тоді пощастило звідти вирватися. Так от, туди поз'їжджалися декілька машин швидкої допомоги, заблокували виїзд із ТЦК, включили сигнали сирени. Ну і далі відбулося вже те, що відбулося. Я на своєму телеграм-каналі опублікував декілька відео оцього протистояння, оцієї драки, яка там була. Але, друзі, саме головна проблема в тому, що працівники, медичні працівники не мають броні від мобілізації. Також в телеграм-каналі я опублікував ще одне відео зустрічі медичних працівників зі своїм керівництвом. І от керівники кажуть, що ми подаємо до ТЦК кожного тижня там списки на бронювання. А медпрацівники кажуть, що ми туди приходимо в ТЦК оновити свої військово-облікові дані, а нам там дають повістку, кажуть, ось в тебе є місяць на те, щоб або ти принесеш документи, що ти маєш бронь від мобілізації, або ти прийдеш уже через місяць і отримаєш бойову повістку. Тобто лікарів ніхто не бронює. І ось саме через це і стаються подібні ситуації. І оскільки це питання ніяк абсолютно не вирішується, ну тобто керівництво лише обіцяє, ми вирішимо, ми подамо списки, ми розберемося, але по факту ніхто нічого не вирішує. І у всій цій ситуації у мене лише одне питання. Невже ТЦКшники більше не планують хворіти? Або їх родичі не планують більше хворіти і звертатися до лікарів за допомогою? Чому вони себе ведуть так, наче сьогодні останній день життя і більше їм не знадобиться звертатися за медичною допомогою? Вже було відео в інтернеті, де батюшка відмовлявся відспівувати померлого, тому що той працював у ТЦК. І це не жарт, це реальність. І от зараз почнеться те саме з лікарями. Через все оце беззаконня та свої дії ТЦКшники далі будуть лікуватися лопухами та полином.